Складаємо речення за картинкою. Дивися, будь ласка, сюди. Хто це в нас? Ось. Ба, кажи. Ба, бу, ся. Ось вона, бабуся. Так, що вона робить? Їсть. Що їсть? Торт. Так, молодець. Наступне речення. Давай будемо дивитися на картинку і складати речення. Ось дідусь на картинці і у дідуся салат. Складаємо речення. Дідусь. Голосніше. Їсть. Що? Салат. Хорошо, молодець. Так, наступне речення давай подивимося. Хто в нас далі? Далі в нас тато. Ось він. Тато і в тата суп. Складаємо речення. Говори. Тато. Далі. Їсть. Що він їсть? Суп. Молодець, в тебе гарно вийшло. Хто в нас далі на картинці? Ось мама трошки тут збила, зараз на місце поправимо. Давай картинку. Хто далі в нас на картинці? Далі в нас хто? Хлопчик, да? Х, Х, Х. Лоп, ч, чи, к. Що він робить? Їсть. Що їсть? Кашу. Кашу. Так, ось він, бач, на картинці. Далі хто наступний у нас? Далі у нас дівчинка, да? Давай подвинемо трішки отак, щоб все помістилося. Всі речення помістимо. Так. Хто це? Дів, чи, ч, чин, ка. Да? Що робить вона на картинці? Ось вона. Їсть грушу. Молодець, хорошо. І останнє речення, яке ми з тобою складемо, це про маму. Ось мама на картинці, в мами котлета. Складаємо речення. Мама їсть кот ле Ту. Хорошо, молодець. Ось такі речення в нас були. Уже готові речення. А тепер нам потрібно самим скласти речення.